Христос народився, мене звати Алла. Я хочу дати свідчення за свою маму, яка хворіла на онко, і були важкі муки, і вона каже, я вже не можу мучитись, хотіла би скоріше відійти в інший світ. Але так Бог надавав смерть, і вона каже, вже не можу вже мучитись, зателефонуйте до отця Олега. Якби сестра була присутня і зателефонувала до отця Олега, в них була розмова, вона вже по складах говорила і каже, отче, помоліться, бо я не можу померти, я б хотіла скоріше померти. Не знаю, що там була за ще розмова, того, що ми не чули, але ми знаємо, що якби він сказав зробити елеєпомазання. І коли її зробили вже, і виговорила молитву, і вона зразу почала помирати. І після того померла. І коли вже от після похорону ми пішли до отця Олега, до... я говорю, отче, дивіться, ви помолились, і мама зразу померла після того. А отець Олег говорить, я не молився, щоб вона померла, я молився, щоб їй було набагато краще. Але так Бог вирішив і її забрав. Хай з Богом спочиває, а отцю Олегу ми бажаємо здоров'я і, і за все дякуємо Богу.